Всім привіт, з вами я, Elia, і сьогодні в цьому відео ми будемо грати у Murder Mystery 2. Но якщо я вмираю, розказую смішні історії за життя. Вони більш і смішні деякі, і стидні, но теж щось типу приблизно ось цього. І, по-моєму, це моя ідея, бо я більше ні в кого не бачила такої ідеї. Ну, якщо ви бачили в когось таку ідею, то напишіть в коментарях. Блін. Ну вона за мною біжить, ні. І так, перша історія це називається «Останній дзвоник». Він стався цього року, прям недавно. Вот. Просто стидно, мені було дуже стидно, бо тому що якраз на останньому дзвонику була ведуча я і моя однокласниця. Ми все просто тупо, ми все ідеально знали, ми просто вивчили то все. Ну коли настав останній дзвоник, як ви думаєте, знаєте що? Однокласники мали відпускати кульки. Я тупо взяла і перед тим, як вони мали відпустити, мала прочитати моя однокласниця. Дякую. Я ще раз вмерла. Давайте я це не буду рахувати, тому що я розказую і не можу грати. Перед тим, як вони мали запустити свої кульки, мали перше вірш, можна так сказати. Відпускаючи в небо кульки, загадайте бажання, і нехай вони змріються, чи якось так. Це, до речі, мої слова, я ж їх далі пам'ятаю, просто на пам'ять. І моя однокласниця мала прочитати. Вона перша прочитала. Все ідеально, все дуже красиво. Потім, після того, вони всі підготували кульки і мала я прочитати. Що ви думаєте? Я просто тупо взяла і прочитала не свій текст, а знов прочитала, тобто моєї однокласниці текст. Я почала читати, потім розумію, що це не мій текст, і думаю така, це піпець. Потім я обертаюся, дивлюся на неї, червонію, потім обертаюся, типа нічого й не бувало, і продовжую свій читати текст. Перше прочитала повністю моєї однокласниці текст, дочитала ще раз і ще раз свій прочитала. Це дуже позор. Я знаю, це такий позор, що це просто... Там було аж три смішні історії, ну давайте я ще одну вам розкажу, але це як не про мене. Типу, там більше не я опозорилася, моя однокласниця, але я все одно вам розкажу. Але опозорилась із-за того, що через мене. Мені дуже теж стидно, типу, із-за того, що це... Коротше, це зараз вам розкажу, якщо вмру.
Ой, ні. Блін, <laughs> ну та як? Ну вона якийсь кемпер, я не знаю. Просто розказую історію ще одного з того ж самого дзвоника. Коротше, мав бути в нас отець, і він мав вийти. І я думала, що от у нас є мікрофон, стоїть, типу, такий як штатив і мікрофон, да? І ми завжди в ньому говорили. І я думала, що коли буде отець йти, то йому потрібно дати мікрофон. І мені було трохи стидно давати, тому я сказала своїй однокласниці, щоб вона після того, як вона там прочитає слова наші, і там він має буде виходити, щоб вона взяла той мікрофон і дала йому. І знаєте що? Просто тупо вона так і робить. Бере той мікрофон, вже підходить до нього, а в нього є вже мікрофон. Тобто в нас було два мікрофони, один на столі лежав, а один там, де типу, брав директор цей мікрофон, і інші, які розказували, а наш був оцей мікрофон, типу, головний, в принципі. І я така просто, типу, вона дає той мікрофон, а в нього вже є мікрофон, і вона така, типу, назад ставить, а я починаю сміятися, вона теж, типу, стида починає сміятися, боже, це теж було так смішно. І, до речі, на першому дзвонику теж я буду ведуча зі своєю однокласницею. Шериф, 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 шериф. Оба. Я взяла, yes, yes. А що мені робити? Алло. Мені здається, він зараз той пацанчик скаже, що я обходжу, він зараз той от червоний теж обійде. А ні, не обійде. Фу. Де він є? Yes! Я виграла. Я так сказала yes, та якби якась вообще англічанка, вообще. Там вбили Шеріка. Я тупо хочу забрати пест. Офігеть! Просто ви бачили, це просто дуже було прошно. Тупо, щоб ви розуміли, я граю на планшеті і просто подивіться, як я бистро то все взяла, але він просто стояв, той пацан, і він мене міг вбити, якщо він був вообще прям супер прошко. А пам'ятаєте, як я розказувала про той останній дзвоник і ну, ту смішну історію, і стидно, то я там була, мене вбили, але я типу сказала, що не зарахую, ну, типу, це не рахується, давайте це буде рахуватися, як мене ж вбили, я ж маю розказати всі раунди, які вбили. Тому то, що я сказала, не рахується, це буде рахуватися, і я розказую давайте про дуже маленьку коротку історію, називається «Соплі». Я шериф, капець! Давайте десь заховаємося скоренько, бо мені стрьомно. Ось тут десь.
І розкажу вам. Коротше, така історія, це було в другому, третьому класі. Я завжди була така досить тиха, завжди сиділа, то сьо. І, коротше, до мене тупо. Я завжди ходила інколи, коли в мене були соплі, типу я була хвора. Я інколи, коли була супер хвора і з температурою, звісно, я не ходила до школи, але коли в мене просто були соплі, то я ходила. І було в мене таке діло, то що тупо завжди, коли в мене були соплі, я завжди в мене чухався ніс. І завжди на уроці я пчихала. Я завжди хотіла затримати ніс, щоб ніхто не звертав уваги на мене. Ну тупо, я так от один раз було таке, що я так пчихала, що в мене тупо соплі всі розлетілися. І знаєте, я їх завжди витирала в той рукав. У мене завжди всі рукава були в тих соплях засохших. Це просто було дуже стидно. І один раз до мене я так пчихала, то що в мене всі вилетіли соплі, і тупо на мене подивилася моя вчителька і сказала: "Ти хочеш вийти?" А я така не питала, що типу, я не хотіла вийти, но я би вийшла, але я просто мені завжди було стидно говорити, що типу, чи можна вийти, я завжди боялася, от, ну, коли була мала. І коли вона сказала, та, ну, типу, та, я хочу вийти, і тупо я вийшла, повитирала, і це так було стидно, бо вона бачила, що в мене соплі, боже, коротше, це було дуже стидно і позорно. Тому так от. Коротше, йдемо грати, бо так. Ну, така от більш-менш маленька історія. Ну ні, ну ще одна стидна історія, смішна і стидна, я не знаю, як сказати, це шоколадний круасан. В другому, третьому класі теж десь так приблизно, коли я була мала. Ходила я до школи, так, і завжди мені мама купляла якісь там круасани, булочки і так далі. Купила мама одного разу мені шоколадний круасан. Вона купила, я його поставила в кишеньку, в рюкзак. І потім у нас були уроки, йшли, йшли уроки, і тут був у нас урок основи здоров'я. Так от, був у нас урок основного здоров'я. Ми сидимо, все, по-моєму, нормально. Я була сиділа якраз тоді, пам'ятаю, за першою пам'яттю, <laughs> за першою партою. І тупо я така, я просто думаю, давай подивлюся на круасан. Взяла, подивилася на шоколадний круасан. Я любила шоколадний круасан, но ті іменно круасани не супер обожнювала. Тупо подивилася на той круасан, і знаєте що? І я така думаю, мені щось дуже стає погано, і я тупо ригаю на парту. І тупо моя вся блювотина на парті. Ну, все ж таки мені було стидно, коротше, все. Це було дуже трешово. Мені не передати цих слів, просто. Просто. А, то цей чел був. Ага, понятно. Головне, щоб не продути. Все, я знаю, хто murder. Блін, ну чому, чому? Ну, все, це було дуже легко. Ой, я забула, що я не шериф, а я знову думала, що я шериф. Ой, ой, шериф. Там за... Блін. І так, остання історія в цьому відео. Коротше, це є історія лайк. Да. Знайоме вам слово, правда? Дуже знайоме. Так от, розказую. Колись, я думаю, всі, кожен знімав лайк, коли він був дуже популярний, чи ви були малі, чи не малі, но в той момент я була мала, дурна і коротше. І я би в той лайк, я murder, скажу чесно, в той лайк я би ніколи в житті не знімала. Но мене підсадила моя подружка, вона мене просила, просила, я не хотіла, но все ж таки я закачала його, тупо почала знімати якісь ржачні відео. А потім через пару років я, звісно, видалила цей лайк і тупо його видалила.
І для мене лайк тепер, ну, типу, я не знаю. Коротше, видала я лайк, і от зараз, от недавно, може, пару місяців тому, коротше, приходить однокласниця, і типу, вона мала лайк, і в тому лайку було в неї всі аккаунти наших однокласників. Я не знаю, як вона знайшла, вона якось знайшла той аккаунт. Наші аккаунти і мій в тому числі. Вона, звісно, що всі дивилися і ржали з тих. Мені було дуже-дуже стидно, бо там такі смішні були відео, щоб ви б знали. І після того я так думаю, так, потрібно скоро якось знайти аккаунт. Я закачала лайк, не могла зайти. Та я вже пару років пройшло, як я ж не пам'ятаю от, я ж не пам'ятаю нікнейма, а пароля тим більше не пам'ятаю. Ну, я не знаю, якось через номер все ж таки зайшла на свій аккаунт і видала свої відео. І потім через пару днів думаю, блін, треба було, що хоча б якісь пару завантажити відео, щоб, можливо, вам показати або ще щось типу такого. Ну, я вже видала, і їх вже, типу, ніде не знайдеш. Все. Ну, і слава Богу, аккаунт ви можете знайти мій, наприклад. Там, я не знаю, ви не зможете, може, і не знайти мій аккаунт, но хтось може знайти мій аккаунт, але відео не буде. Обложка буде дуже смішна, але відео не буде. Вот. І це було на той момент так стидно мені, бо там такі стидні були відео, но якщо на цьому відео набереться, давайте, 15 лайків і десь 200 приблизно переглядів, то я спалю свої три відео в моєму телеграм-каналі. Має бути стопудово ці смішні крінжові відео, тому я якось перекину собі, якщо зможу. І отак от. Ой-ой-ой-ой-ой. Такс. Блін, це не остання людина. Я думала, що з ким мені повезе. Я надіюсь, відео вам сподобається. Ну і всім пока-пока.